Турнір «Шахова осінь» відбувся у Сумах. Участь у ньому взяли представники кількох сумських шахових клубів. Всього 20 учасників віком від 6 до 14 років.
Закрыто, тихо, спокойно играйте. Если что, зовите меня, договорились, не спешим.
Олександр у свої 6 років наймолодший учасник турніру.
Складно?
Так.
Тобі подобається?
Так.
Ти зараз виграєш чи програєш?
Та програю не можу.
Григорій займається шахами 2 роки. Під час змагань у трьох партіях тричі переміг суперників.
Наскільки для тебе це було складно?
Ні наскільки, просто я детские маты всем. Они были дуже слабкі, я на расслабоне просто был.
Настя також в усіх трьох партіях турніру здобула перемоги.
Мені це подобається, я займаюся шахами місяць.
Як суперник?
Нормально, я вже вигравала, тому легко.
Це цікава гра, яка тренує твій мозок і стратегію.
Когда пешка доходит до конца, она может превратиться всю фигуру, окрім короля. Еще это интересно и на логику, потому что я порезала руку сильно и занимаюсь все равно шахматами.
Цей шаховий турнір – підготовчий етап до чемпіонату області, який відбудеться у Сумах з 11 по 14 жовтня.
Боротьба йде напружена. Я навіть сам не знаю, хто ж таки переможе. Ну, переможе, звісно, найсильніша, але боротьба дуже потужна. Ну, а малеча, бачите, їм не сидиться, їм хочеться побігати, подвигатися. Тому я запрошую всіх і кажу, що треба займатися, щоб була і фізична нагрузка, тобто хай це буде боротьба, плавання, якась атлетика, щоб м'язи нарощували. Ну і також, відповідно, щоб працювала голова, мізки, щоб це був інтелект.
Вирішили зробити маленьке таке, в такий важкий час, да, для нас, для нашої країни свято. Трошки розрядити дітей, щоб вони побачили один одного. До речі, ось багато дівчат приймають участь, що нам дуже приємно. І наймолодші діти, 5-6-річні, грають на рівних з дорослими.
Змагалися учасники у п'яти категоріях. У підсумку перемогу в категорії дівчата здобула Анастасія Пороскун. У групі молодші серед хлопців переміг Олександр Герасимов, в середній – Григорій Нєдєльчев, в старшій – Ярослав Крайніков. В змішаній групі, де змагались і хлопці, і дівчата, перемогу здобув Тимофій Недайвода. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.